У Київ повертається річковий трамвай. Понад 5 років регулярний водний транспорт не ходив у столиці. Уже найближчим часом сім катерів вийдуть на Дніпро. Більше розкаже Богдан Бур'яненко.
Оболонь, Поштова площа, Міжнародний виставковий центр. Київський річковий трамвай планують запустити за оновленим маршрутом спеціально до Євробачення. Для цього на лівому березі будують нову станцію, а причал номер 10 вокзалу на Дніпрі відремонтують.
Поштова площа буде однією з локацій, де буде таке, знаєте, євромістечко. Буде ходити річковий трамвай швидко для всіх тих, хто захоче приїхати і подивитися Євробачення не тільки на метро, не тільки на автівках, а також на річковому трамваї.
Сполучатимуть береги Дніпра сім теплоходів, чотири основні і три резервні, які випускатимуть, якщо транспорт стане популярним. Залишилось прибрати і можна відчалювати. Усі судна для столичного річкового трамваю після ремонту і майже готові виходити у рейси. Кожний кораблик має по дві палуби і може вміщувати до 120 пасажирів. Перевозитимуть людей теплоходи типу «Каштан» і «Москвич». Судна не нові, втім у доброму стані. Нещодавно завершили модернізацію корабельних сердець, моторних відсіків.
Два двигуна по 150 кінських сил, 3D6 марка, судові двигателя з редукторами, на задній, передній ход працюють. Дуже гарні двигателі, безотказні. Зараз вони повністю приготовлені, можна запускати.
Всі теплоходи пройшли докові ремонти, знаходяться в справному стані і відповідають мірам безпеки.
Попередньо інтервал руху – 1 година. За потреби його зменшуватимуть до 15-20 хвилин. Прогулянка Дніпром від Оболоні до МВЦ займатиме близько 2 годин.
Від 10-го причалу Поштової площі, то це десь обійдеться в 40 хвилин, 30. 30-40, в залежності від того, як капітан веде судно. Знаєте. А з затоки Оболонь, то збільшуйте на час 15, час 20.
Якщо початок буде вдалим, річковий трамвай може повернутися на Березняки, Русанівку і Славутич. А в перспективі з прогулянкового він може перетворитись на водний громадський транспорт.
Їх треба запускати із Оболоні, із лівого берега. І я думаю, що це початок нових маршрутів, нових річкових маршрутів, які після Євробачення, ми надіємося, що заживуть таким своїм життям, і дуже багато пасажирів, дуже багато гостів столиці будуть користуватися маршрутами.
Уже наступного тижня планують провести перші пробні рейси. Тоді ж сформують точний графік курсування теплоходів і обрахують вартість квитка на річковий трамвай. Богдан Бриненко, Дмитро Кокотов, Олександр Козуб, телеканал «Київ».